Добрий день! Усім привіт з Бессарабії, це південь Одещини. В попередньому відео я обіцяла своїм підписникам і гостям каналу розповісти і показати свої штамбові троянди, як я їх виростила.
А виростила я їх власноруч, прищепивши брунькою на шипшину. Головне, що я хочу сказати, що я не мала досвіду по щепленню троянд на шипшину і спробувала цей процес вперше. Це було 3 роки тому, а зараз вони гарно цвітуть і радують мене своїм цвітінням. Хвилинку вашої уваги, що таке штамбова троянда. Штамбова троянда – це створена штучно форма троянди, яка нагадує зовні дерево із кроною і стовбурем. А стовбур і крона є окремими частинами штамбової троянди. Зазвичай стовбуром виступає морозостійка шипшина, а кроною, по вашому бажанню, обраний сорт троянди. Мені завжди подобалися штамбові троянди. Я бачила їх у трояндарів, в садочках, як вони гарно цвітуть, і мені дуже-дуже захотілося створити власноруч. Але перед цим я вивчила багато матеріалів. У мене не було ні ножичка окуліровочного, ні ленти. Взагалі я скористалася підручними матеріалами, тим, що було. Але вже дуже мені хотілося штамбову троянду. А ще в мене була морозостійка шипшина, яка в мене виросла, яким чином, я розкажу вам згодом. На кадрах ви бачите перше цвітіння моїх штамбових троянд. Першою трояндою, яку я щепила на шипшину, була троянда Флорибунда Женев'єв Орсі. Я вже раніше в попередніх відео розповідала, що я, коли побачила, як вона в мене цвіте, то не задумувалась ні на хвилинку і першою прищепила її, ось вона. Вона цвіте однією із перших, дуже крупними квітами, і тут на кадрах вона уже, бачите, в повному розквіті. Троянди гарно витримують погодні умови, і сонечко, і дощик, крупні, розміром від 8 до 10 сантиметрів. Квіточка має приємний аромат. Тримається на кущику до 8 днів. Тут на кадрах вона переплелася з айсбергом, який також привитий на штамб. Но я покажу його, як обійду ці кущики.
А це вже кадри, коли мої штамбові троянди більше розцвіли. Перед вами троянда чайно-гібридна Ешлі. У неї крупні гарні квіти, гарно складені пелюсточки, великі розміром від 9 до 12 см і мають приємний аромат. Якщо три троянди Айсберг, Женев'єв Орсі чи Піндейл були щеплені 3 роки тому на шипшину, то троянда Ешлі молодша, вона 2 роки тому прищеплена. Всього на цьому місці в мене ростуть 4 штамбові троянди. А чому на цьому самому місці, я розкажу трохи пізніше. Перед вами в кадрі троянда Айсберг. Ну, це взагалі троянда флорибунда непреривного цвітіння. Вона найпопулярніша і найпоширеніша у світі троянда. Вона також мені дуже-дуже подобається за те, що вона така біленька, гарненька, а ще й рясно цвіте на протязі сезону, неодноразово. Я навіть не встигаю її обрізати, як вона швидко відновлює свої гілочки, бутончики і знову цвіте. Троянда Ешлі також цвіла неодноразово, але є перерив у цвітінні. Хоча також після обрізки вона швидко нарощує нові гілочки з бутончиками. А ще подобається те, що квіточки Ешлі завжди дивляться вгору. Внизу біля цих штамбиків росте чайно-гібридна троянда. Помаранчева, яскрава, ви тільки що її бачили. Кущик невеличкий. І ось саме причина, чому в цьому місці в мене ростуть відразу 4 штамбові троянди. А все тому, що троянда чайно-гібридна помаранчева, я назву її не знаю, так як вона прийшла мені пересортом. Від неї росла шипшина. Коли я побачила, що шипшина росла така міцна, потужна, височенька, я вирішила її залишити.
Таким чином, у мене виросло три гарних шипшини висотою десь до 2 метрів. А це троянда перед вами Port Sunlight, англійська троянда. Ну, дуже колір у неї приємний, такий медовий, помаранчево-жовтий, який переливається, але вона швидко облітає, ця троянда. Ось над нею ви бачите мої штамбові троянди. Зліва айсберг і вже відцвів штамбик Женев'єв Орсі флорибунди, а справа ви бачите Чіппендейл. Дуже гарна і красива троянда. Рясно цвіте. А саме на штамбик троянди чайно-гібридної Чіппендейл я прищепила ще одну брунічку від троянди чайно-гібридної Принц Жардіньєр. Перше літо вона начебто непогано виглядала і розцвіла, але вже на друге, третє літо так виросла в висоту ця гілочка, що я її навіть не могла дістати ніяк, подивитися на ті троянди, які цвіли аж на вершині. Тому я вирішила її, щоб не ослаблювати штампік троянди Чіппендейла, вирішила її вирізати, бо вони виглядали негармонійно разом. Взагалі це був мій експеримент, я робила його сама для себе, щоб побачити, як будуть цвісти дві троянди на одному штамбику, але був невдалий вибір троянди чайно-гібридної Принц Жардіньєр, який виростив таку потужну гілку, товсту і високу, що вона мені просто не сподобалася. Висновок такий, що якщо я далі захочу прищепити декілька сортів троянд на один штампік, то потрібно дуже ретельно вивчати, щоб вони підходили і по цвітінню, і по висоті, і по розміру квіточки. Одним словом, потрібно вивчати. Як я вже говорила на початку відео, що ніколи я не займалася щепленням троянд, а коли в мене вийшло з першого разу, то мене це окрилило і надихнуло, і я вже знову в цьому минулому сезоні прищепила ще одну троянду на штамбік. Це троянда Jet Set. Ну, у мене є відео на цю тему, я їх показувала вам.
Головне в цьому процесі мати гарний стовбур шипшини морозостійкої, на який можна зробити щеплення штамбової троянди. Що я хочу сказати про чайно-гібридну троянду, ось тільки що вона промелькнула в кадрі, яка дала мені подарунок цей шипшину морозостійку. Та ще й не один стовбур, а їх було навіть занадто багато, деякі я просто видаляла. З роками ця чайно-гібридна троянда, яка дала мені стовбури для щеплення, з роками вона ослабла, менше цвіла, не так, як на перші роки свого цвітіння. І в результаті вона в цьому минулому <laughs> 24-му сезоні просто пропала. Я її зрізала під корінь. Стовбури шипшини були дуже колючі, колючки такі міцні й крупні, я їх обламувала. Важливо ще зазначити, що не кожна троянда, яка росте в моєму садочку, дає таку міцну і потужну шипшину, як ця помаранчева троянда, яка загинула, а залишила після себе такі гарні стовбури, на яких я змогла щепити штамбові троянди. В своїх квітничках я бачу інколи, що або біля однієї троянди, або біля іншої є якась поросль, шипшина. Але вона не така гарна, як ця, на яку я прищепила штамбові троянди, тому я її просто видаляю. Розсаджувати ці штамбові троянди, які ростуть разом, я поки не планую, бо боюся їх просто чіпати поки. Щеплювала я ці троянди на штамбик трьома бруньками, в основному трьома бруньками. Ще раз хочу сказати, що у мене є відео, коли я роблю щеплення троянди брунькою Jet Set на штамб, який у мене окремо посаджений від цих чотирьох штамбових троянд. І стовбур там іншої шипшини, вона відрізняється від цієї, трохи інша, без колючок, але я вирішила спробувати. Побачимо у цьому 25-му сезоні, як вона буде цвісти. А як вона розвивалася в минулому сезоні, то ви могли б побачити по моїм відео. Ще хочу доповнити вище сказане, що саме щеплення я робила на початку і всередині серпня місяця.
Ну ось, начебто я все розказала про свої штамбові троянди. Якщо у вас виникнуть запитання, пишіть мені в коментарях. А якщо хтось захоче зробити так, як я, спробувати прищепити бруньку троянди на шипшину, я тільки буду цьому рада. А саме рада тому, що моє відео стало корисним. Дякую вам за те, що були зі мною, за те, що переглянули моє відео. Дякую вам за приємні коментарі, якими ви мене підтримуєте і надихаєте. Нехай цей рік принесе мир на нашу землю, спокій, життя без цих гучних тривог, які лунають часто. А ми будемо прикрашати нашу землю квітучими садами. Слава нашим воїнам, які оберігають нашу землю, бережуть наш спокій, оберігають наше небо, щоб воно було безпечним над нашими головами. До зустрічі в наступному відео.